Вікарна травма терапевта, як виявити і що з цим робити. Приходьте на воркшоп, будемо говорити, бо в Complex Trauma Institute ми займаємося цим питанням вже 12 років в Британії, а в Україні маємо трирічний супервізійний проєкт. Воркшоп проведе Дмитро Карпюк, директор CTI. Це 30 років персонального досвіду та експертизи, якими він дуже щиро ділиться. Що хочеться зауважити? Що ми усвідомлюємо, вікарна травма не є питанням лише психологів. З нею стикаються в роботі всі спеціалісти допомагаючих професій, будь то лікарі, рятівні служби, соціальні працівники, волонтери. Тому цей воркшоп ми зробили відкритим для всіх сфер допомоги. Приходьте, ми будемо досліджувати симптоми, вивчати, <clears throat> що робити в процесі роботи, коли щось пішло не так, що робити після роботи для кращого відновлення. Сподіваємося, цей воркшоп стане майданчиком, в якому ми краще почуємо один одного, бо травма – це завжди перетин декількох сфер діяльності. Тож до зустрічі в ефірі.